Добрий день! Сьогодні хочу розпакувати мої покупки, які зібрала за останній тиждень, тому давайте починати. Перші два продукти – це з торгової мережі Watsons. Це дуже класний шампунь сухий Isana. І я взяла на пробу ось такий бі бі-крем від Holika Holika. У мене був не клірінг, той, що більше ес пе еф, у нього був сорок п'ять, якщо не помиляюсь, пі ей два плюси. І там він був такий для сяючого ефекту. Я взяла ось цей, ну, спробувати, чи є різниця між ними, не знаю, буду дивитися. Строк придатності окей. З приводу Watsons у мене якась така ситуація не дуже адекватна сталася. Переді мною закрили двері в магазині, хоча дівчинка, яка потім повернулася в касову зону, вона бачила, що я підійшла до дверей магазину. У них ще мав робочий час бути три хвилини, навіть три з половиною. Я на неї дивлюся, вона так робить вигляд, що мене не побачила. Ну, так не дуже приємно, звісно. Тобто ти поспішаєш, щоб встигнути взяти одну річ, яка тобі необхідна саме сьогодні, і перед тобою, грубо кажучи, закривають на ключ двері, хоча робочий день ще не закінчився. Тому так, я не знаю тепер, як, де мені що купувати, бо таке відношення я не дуже люблю, це якось не клієнтно орієнтовано. Тому я трошки так сумно мені <laughs> розповідати про Watsons. Я дуже люблю цю мережу, але ну, дивне поводження людини на касі. І я якось не, не звертала увагу, але цей магазин, який поруч зі мною, він поступово от погіршується. Тобто асортимент, я розумію, що у нас така ситуація, що не всі постачальники завозять те, що було колись в Watsons, але ну, поступово якось і погіршується відношення персоналу Watsons. Тобто, от я не знаю, він якось, цей магазин, поступово занепадає. Ну, той, що біля мене, я не знаю, як вся мережа. Можливо, буду шукати десь поруч, можливо, біля роботи такі ж Watsons, і буду там купувати і везти додому. Не знаю, буду дивитися, але було неприємно. Наступне – це <laughs> така спонтанна покупка, премія, ватні диски. А я чого взяла, думала, що вони будуть дешевшими, бо начебто переглянула, що буде акція, але щось вони не дуже дешеві, але я вже не буду повертати ці, ці ватні диски, воно того не варте, тому буду використовувати. Не дуже багато їх використовую, оскільки знімаю все-таки гідрофільним бальзамом свій макіяж, але іноді саме такий варіант необхідно мати вдома, тому запаслась. Наступні два продукти – це такий великий шампунь і кондиціонер від Marie Fresh Cosmetics, це Family Size по чотириста мілілітрів. Ось така, ну, зручна варіант, як отримати цей шампунь і кондиціонер, коли ви в душі.
Мені сподобалися шампуні цієї марки, але я використовувала саме детокс. Я почитала, що цей гідро, я думаю, більше мені підійде для мого волосся, і включаючи те, що я буду використовувати цей в літній сезон, то зволоження ж волосся буде якраз те, що треба. Ну і подобається те, що тут чотириста мілілітрів, тобто вистачить, я думаю, на дуже довго. Ну, точно, ну, дев'ять місяців або десять місяців використання, може навіть і рік, дивлячись, як буде добре пінитись цей шампунь. Дуже класно, що у них все те, що перероблюється в даний момент серед наших заготівельників вторсировини в Україні, тому це класно. І наступне це тонер від Marie Fresh Cosmetics з пантенолом, з ментолом для поліпшення стану пор, для комбінованої шкіри сто п'ятдесят мілілітрів. Я взяла на пробу, у мене був інший варіант, але я якось не захотіла з кислотами брати, бо я його закінчую, оскільки зараз я використовую ретинол, і там не бажано суміщене використання кислот і ретинолу, тому взяла ось цей, але я думаю, що він трошки постоїть і почекає, поки я закінчу попередній, і буде якраз ідеально на такий ж більш жаркий варіант погоди. Ще також мені вклали сяють для засоби для сяючої здорової шкіри Glow Skin Enzyme Beauty Mask, Beauty, Beauty Set. Це пудра і пілінг з ензимами. Я не знаю, я поки це не використовую, бо в мене, я, можливо, влітку спробую, але коли мені підтверджували ось це замовлення з Marie Fresh Cosmetics, вони уточнювали, чи не цікавий саме цей пілінг. Я попросила пробничок, але у них, на жаль, його нема. Тому не знаю, буду я повнорозмір брати чи ні, але подивлюся. Ось такі були покупки, те, що необхідно, і, в принципі, буде в мене використання доволі довго. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та очікую на ваші коментарі. Всім па-па!